Так, всім привіт. Почнемо, як то кажуть, з unpacking і розбирання, що тут не так і чого він так <clears throat> важко котиться. Важко котиться, тому що гальма заклинило. Зараз будемо їх і розклинювати, будемо щось робити. Так, беремо у нас ключик на дванадцять. Здається, так. Пробуємо щось відкрутити тут. Ого. Давно тут ніхто нічого не відкручував. Так, що ми маємо? Маємо, як на диво, як на диво. Ось такі колодки червоні, спортивні, походу. Гончі. Е- робимо легенький такий огляд. Е- дивимося, що треба тут для хоча б запуску. Це перше. Чи варто воно взагалі того всього. Е- миємо. Дивимося, розбираємо, миємо, чистимо, тоді пробуємо заводити. Вперед. Так, е, сідушку я зняв. Зараз тако попробуємо однією рукою. Ну, як завжди, да, тут нічого не прикручено. О, щось. Щось тут навіть є в боку. Нічого не прикручено, це стандартна тема. Так, фільтр. Ага, ну і фільтр. О, які чисті карбюратори. Та ти що. Ну, хоч карбюратори прикручені. Так, ну я думаю, що зараз ми одягнемо фільтр, щоб вода не попала. З карбюраторами все одно будемо чистити потім. Але все ж зараз хочу їх скрутити, щоб можна було помити, бо воно в якійсь такій сажі невідомій. Який там пробіг у нас? Ну, нульовий майже. Вперед.
Так, що трошки відмили чуть-чуть, як можна, щоб можна було б якось приємніше працювати. Сіям чудо. Так от трошки помилось. Зараз трохи підсохне, будемо пробувати підключати електросистему, акумулятор. Будемо дивитися, що тут, що тут працює, що ні. Так, що робимо далі? Далі знімаємо фільтра, легесенько випшикуємо там ту всю воду, підключаємо систему живлення і пробуємо щось, щось. Так, акум накинув, нічого не іскрило, вроді нічого не замикає. Що, пробуємо? Let's go. Оп. Так, реле кляцнуло. Перше, що перевіряємо, правильно? Є, все, значить буде жити. Так, ага, стартер нас не крутить. Тут у нас щеплення так якби вижато. Немає, значить зараз будемо розбиратися. Так, знаю чого, але якось окремо тут іде дріт. Прикрутили, наче раз. Є, давайте включимо бензин. І попробуємо буркнути. О! Так, а підсос ж у нас є, да? Підсос є, але якось він так цікаво тут. Треба тримати. Пул. Вже видно, є фіксатор, і він трошки габела йому настала. Зараз попробуємо так поставити. Отак. Ось. І отак.
Так, перший запуск у нас є. Що в нас далі? Далі в нас перевірити е, рівень масла. Я вчора дивився, наче там щось трошки є, але подивитися, чи це масло, чи це невідомо що. Тут бензинка трохи капає, ну, але це не є страшно. Що, погнали? Дивимося рівень масла. Угу. Over absent. Коротше, нема. Зараз дольємо трохи. Так, масло у мене тут таке є. Пише для С Г техніки. Це масло з дукатки. Мотюль сімсот. Я думаю, що це краще, ніж майже нульовий рівень. Так що погнали. Так, масло я підлив. Рівень зробив, хоч якийсь, напевно, літру масла залив. Ще мене тривожить, <laughs> що у нас не працює лампочка мастила, тиску мастила. Ну, зараз попробуємо. Ще холості. Чудово!